Поговоримо про таку делікатну тему, як на рахунок ось цього. Принесли мені сьогодні на прийомку бутилочку бабушкиної самогонки, сказали: хлопці, це вам, рукавички, нате все. І я написав, що не вживаємо, десь піде на багатші села. І хлопець пише: привіт, хлопці, аналогічні свята. Розповім своє відношення до цієї штуки. В листопаді, зараз жовтень, в листопаді буде 11 років, як нічого не вживав. Ні пива, ні вина, ні, ну, тобто нічого, ні горілки, нічого, нічого алкогольного не вживав. Дивіться, як змінилося моє життя. Нічого не втратив в цьому житті, коли перестав, тільки здобув. Це я розказую свій досвід. Відсіялося одразу там 80% знайомих, бо зустрічалися і якось так, ніби, знаєте, ну, щось не то, не хватало для <laughs> підтримання цього. Зразу почали світлі думки лізти в голову, якісь там десь щось як заробити почали думатися. Цей. Но також є які варіанти, нюанси. Коли ти не цей, а скидувати десь енергію треба, стреси, там, ну, так, випили, розслабилися, хе-гей. Треба, тобто, чимось себе придумувати, чим займати. Як варіант, спорт. Спорт реально був завжди зі мною. Інколи він мене покидав, чат, <laughs> там на півроку, на рік, таке, а потім я знову десь брався, там крепко бігав дуже сильно, потім там якісь турніри, ну, щось я займався, то якийсь на футбол ходив. Ну, весь час я десь цей. Зараз в спортзал, наприклад, пішов, бо треба десь скидувати. Їздив трохи, стріляв по тарілках з помпової рушниці. Ну, десь я придумав, треба десь скидувати цей негатив і накоплене, ну, знаєте, ну, накоплену цю таку якусь негативну енергію, там, ну, якось розслабитись потрібно. О, тому, ну, я нічого не втратив. В моєму житті тільки зміни на краще стали. Ну, коротше, я тобі рекомендую не цей. Кажуть, хтось може з розумом, хтось може, хтось не може. Но я от попробував без і, ну, от все класно. Все класно, всім гарного дня.